Ми зараз будемо молитися за Україну, будемо молитися за Ізраїль і будемо молитися, тому що в Слові Божому написано, якщо Господь не збудує, ніщо не зможе втриматися. Якщо Господь не попіклується, ніщо не зможе вистояти. Тому, друзі, зараз у кожного з вас є можливість коротко помолитися за Україну, за те, що відбувається в нашій державі, за наших воїнів, за тих, хто сьогодні особливо долучається до захисту нашої країни. І будемо молитися за Ізраїль, тому що в біблійному такому ракурсі він має, друзі, він має дійсно особливе значення. Це барометр того, що відбувається в світі, і це барометр біблійної і Божої історії. Тому будемо молитися, щоб Господь захистив, щоб Господь благословив і щоб Господь дав мир. Молимося. Господи, Ти в Слові Своєму кажеш, що наступлять такі часи, коли мир буде взятий з землі. Ми не знаємо, чи в ці часи ми живемо, Господи, чи це локальні, чи це вже глобальні війни. Але, Господи, ми покладаємося на Тебе. Ми знаємо, що знаходимося під Твоїм захистом і охороною. Ми знаємо, що душі наші вічні, Господи, і ми будемо перебувати з Тобою незалежно від того, що буде відбуватися в світі. Господи, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нас жити в Україні, в цій чудовій країні, Господь, в якій дуже багато вірян, тих, хто довірився Тобі, Господь, тих, хто покладається на Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні, Господи, Ти захищаєш, Боже, і Ти допомагаєш захищати нашу країну від ворога, який прийшов на цю землю для того, щоб вбивати, для того, щоб, Господи, Боже, позбавляти волі, Господь, для того, щоб робити зле. І ми бачимо це зло, з яким прийшли, Господь, ті люди, яких ми ще вчора називали своїми братами. Пробач нас, Господи, за те, що іноді в нашому серці не завжди є мир. Пробач нас, Господи, що іноді в нашому серці не завжди є любов, Господь, а Боже, даруй нам, Боже, мати, Господи, повне і правильне розуміння того, що відбувається. Благослови Україну. Благослови, Господь, керівництво України, даруй їм розуму, Господь, приймати мудрі рішення. І, Господи, не, Боже, реагувати на якісь гріховні, Господи, пропозиції, яких сьогодні так багато. Благослови, даруй їм покаяння, спаси їх душі. Благослови, ми просимо Тебе кожного воїна, кожного командира, який знаходиться там на передовій, який знаходиться, Господи, в частинах, які проходять ротацію, які знаходяться на кордонах, всіх кордонах нашої держави. Благослови, Господь, і бережи їх, Боже, бережи їх серця, бережи їх розум, Господь.
Бережи їх душі і даруй їм покаяння, даруй, щоб Слово Твоє сіялося там, в тих містах, де вони знаходяться, і щоб вони, Господи, склонялися перед Тобою на коліна, в серці, в першу чергу, своєму, Господь, і щоб вони визнавали Тебе як свого Бога і Спасителя не тільки на період війни, Господь, але на все своє життя. Благослови лікарів, благослови полонених, благослови волонтерів, благослови всіх, хто, Господи, сьогодні долучається до цієї захисту від, від, від цього зла, Боже. Благослови, Господи, тих, хто сьогодні не розуміє, що це важливо, Господи, захищати свою країну. Благослови, Боже, всіх нас, щоб ми знаходилися в мирі Твоєму, щоб ми знаходилися в любові до Тебе. Благослови також Ізраїль. Ти знаєш, Господь, нові переживання прийшли, Господь, і до наших сердець, і до цього світу, бо Ізраїль є барометром, дійсно барометром історії, Господь. Благослови, Боже. І Ти знаєш, Господи, скільки вже там було війн, Господи, сорок восьмого року. Але ми просимо Тебе, даруй мир Ізраїлю, даруй спокій, Господь, щоб дійсно, Боже, ще багато людей могли спастися, тому що так багато навколо з нас тих, хто не знає Христа. Допоможи, Господи, закінчи ці війни, Господь, щоб вони дійсно, Боже, закінчилися пошвидше, Господи, і щоб ми знаходилися в мирі, могли збудовувати свою країну, щоб ми піклувалися про свої сім'ї, про своїх дітей, онуків, і щоб ми раділи в Тобі. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.